Діти біжать по тривозі. Укриття, дитсадочок наш. Бо міг злетів. Нещасні діти. Орхосадочок. Будда, Редліп, Пінлонг Черрі, Цучанг Бальм. Вибачаюся за моє вимовлення. Лудізія відцвіла, але в неї ось тут якесь потовщення. Може, там якісь насіннячко буде. І фрагранс. А тут ще купа бутончиків на задньому плані. І каода буде цвісти вперше, і діф'южн буде цвісти. Привіт, Біляк. Привіт. Віта тебе лікувала, вже краще виглядаєш. А ну покажись. Біляк. Кс-кс-кс-кс. Біляк. Зараз буде корм. Додам корму. Віта молодець. Ти бачиш, Віта? Зробила аж дві годува... годувалки. Корм білячок. Треба це посунути. Собаки ми не боїмося. Вона там, а ти не, бой... не, не бійся. Так, отуди давай.
Куди ж ти побіг? Куди побіг? На, на. На, їж отут. Отак. Білячок, на. На. Котик, іди, на. Їж. Їж. Тут собака, він не вийде, поки тут собака. То я б йому пауч дала. Вон собака стоїть. Привіт. Привіт, собака. Іди, собака, він не вийде. Ладно, потім. Зато корм є там. Він не вийде, я не буду його, бо собака його налякає, да? Білячок, їж, зайчику. Віта тебе лікує. Віта його лікує. Он який вже краще виглядає. Який гарний котик. Собачка бігає. І я піду в магазин.
Ідея подобається така.
Тож ці
Вам допомочь?
десять бачу. У нас з'явився новий магазин. Називається Аврора. Клас. Дуже чула я про цей магазин.
А ці решта всі дорожчі, да, оці?
Так, щось для сада города.
А що це? Ну, такі інші кольори. Вони дорожчі?
Ось це обоє. Ну, хто хоче? Штучні орхідеї. Хлопок, тобто бавовна. Я не знаю, що це таке. Класний магазин. Мені подобається цей магазин. Дуже багато вибір. Хороший вибір. Кашпо тридцять дев'ять, сорок гривень. Ґрунт, горщики.
Кухлики, ой, які гарні, які хороші. Тільки ціни немає. Які хорошенькі, да? Там ще з квіточкою. Такий з квіточкою. А ціни немає. Ціни немає.
Ні, це прикольніше. А це що ми для вітушки йому дарити, все, хай собі.
Ось я придивляюся для своєї орхідейки
Ну, не пізно начало, конечно.
якусь скляночку. Не підходить. І там ще чашечки. Подобається магазин. Горщики. І цікава ціна яка? двадцять два. Те, що я бачу. Ще чашечки. Тут навіть печиво є. Якщо хтось їсти хоче, до чаю. О, супер. Ось цього можна зробити горщик для орхідей. Дивіться, чи кашпо для орхідей, але, але скільки воно коштує? двадцять чотири гривні. Я б не сказала, що це дуже дорого. Може взяти на всяк випадок. Дивіться. Так, зараз спробую. Всі однакові. Вони всі однакові. А ну я візьму на пробу. двадцять чотири гривні — це не гроші. Спробую, як воно буде на мої орхідеї. Контейнери. Дивіться, ці контейнери можна прилаштовувати для орхідей, як кашпо для маленьких. Ось таке, ну це велике. О, і тут он який. Дивіться, який. Клас.
Що, що?
Таке я не буду брати. Ось ці на пробу візьму. Ось такі класні штуки. О, які гарні тут тарілочки. Які гарні, да? Дуже гарненькі. Підставка для яйця. Супер. А яка ціна на, на неї? Я не бачу ціни, не бачу взагалі. Нема ціни. Ціни нема. Супер. Що у нас? Приправи. Вірна кружечка. О, це така, як, як в мене є. Ось таку я взяла.
Привіт, і продавець Анастасія, білявка на Космонавтів тридцять шість в Одесі.
Треба взяти. Візьму.
Побажала добра, спитала, чим ще допомогти, порадила, як донести, сказала, що завжди Аврора рада обслуговувати.
Візьму.
Телефонуй. Респектуй.
Ну,
Хотів би сказати, просто був тільки що в Аврорі, дуже приємно. Там Шуляр Анна Анатоліївна.
взяла.
Дуже такий позитивний отклик.
А це що?
Дуже приємна людина, чесно відомо.
Пляшка для соусів.
Хто наступний?
Друзі, всім привіт, hello. Я не знаю, як ще нормально привітатися, так щоб всі зрозуміли, що в нас сьогодні, ну, знаєш, типу, величезне свято. У нас сьогодні е, відкриття нової рубрики, дуже крутої рубрики.
Да, цікаво.
В рамках цієї рубрики Аврора місце слова для всіх співробітників, всіх Аврор, або для якогось конкретного.
Різна тара.
Ви знаєте, як це працює. Є залишити відгук за номером телефону, є можливість залишити відгук у додатку, на сайті.
Такі.
Коротше, можна просто приємні слова сказати прямо в самому магазині.
Такі. Оце великі.
Але ми вже прямо зараз з Аліною теж привіт, до речі. Ми вже знайшли, відкрили перше привітання, яке хочемо озвучити в рамках цієї, знову ж таки, рубрики. Аліна, давай.
Ось такий великий. п'ятдесят. Дуже класний магазин, мені сподобався. Ще.
Камінчики. Каміння декоративне. Декоративне каміння. Ось таке, таке світиться в темряві. І тут ціни нема. Це так треба, щоб ціни не було. Кошик. Теж можна для чогось. Для чогось. Тут ниточка. Інструменти. Які гарні насіння. Цікаво, щось з цього зійде. Дуже цікаво. Світильник. Різні. Клас. Все є. Ось добрива мене цікавлять. Для орхідей нема нічого. Що це? Ти ти продаєш? Мішечки для розсади.
Керамзит. Субстрат для орхідеї. Цікаво. Що ж це за субстрат? Кора, мох, деревне вугілля і торф. Ну, торф там зайвий. Торф зайвий. А це що? Вода для... Я б не сказала, що дуже дешево. Набір і яка ціна? Не бачу ціни, взагалі немає. Чи це... А, це ціна сорок чотири на все? Чи як це розуміти, не знаю. Не знаю. Тут уже таке, таке все для жінок. Товар. Класний магазин, правда? Подобається мені. Магазин дрібничок Аврора. Даю Фелікс. Значить, Аліса. Ага. Вася, на. Ось так. Ось так. Значить, це Васі індичка дісталася, бо Аліса не дуже індичку. Алісі кролік. Ну і як, їдять вони? Їдять, їдять. І свіженька травичка. Сьогодні прийшла ж з магазину. Ой, дуже все дорого Фелікс купляла. По акції. чотирнадцять гривень пакетик Фелікса. І на радостях видала їм одразу. Не знаю, може. Ну, а що ж, у мене немає стільки доходу, щоб годувати Васю постійно роял каніном. У них і так супер преміум корм. Оптиміл вони їдять, а Фелікс це так. Один раз, я думаю, можна.
Дивіться, як їдять. Їдять з задоволенням. Якщо Аліса не з'їсть, то Вася доїсть. Вася все з'їсть. Ну просто чудеса. Ви бачите, Аліса їсть Фелікс. Ти диви. Ну, і що? Будемо ділити на двох залишок. Ви бачите, Аліса з'їла повністю весь пакетик, не половинку. І Васі залишила. Да, Аліса, ти вже наїлася, да? Ось бачите, вона хоче Фелікс, понятно? І Вася їсть Фелікс. Що йому? Роял Канін чи Фелікс, да, Вася? Мені байдуже, аби було що їсти. Оце котик з вулиці. Отак.